Для когось місяць лютий – це радісна пора, а комусь цього останнього місяця зими не переливки, адже саме на лютий припадає пік захворювання на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Яка ситуація зараз фіксується на Калущині, ми вирішили поцікавитись у медиків. Попри те, що відповідно до сезону зараз почастішали застудні захворювання, випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій, ситуація контрольована. На сполох бити не варто, стверджують медики. Як підкреслює головний спеціаліст Калуського районного управління Держепідстанції Ірина Нітух, дані статистики цілком звичні для цього періоду. Епідпоріг не перевищено.
Характеризуючи епідемічну ситуацію щодо захворюваності грипом та гострими респіраторними вірусними інфекціями, слід відмітити, що за останній звітний тиждень, тобто п'ятий тиждень, який ми моніторимо по грипу та ГРВІ, ми маємо захворюваність в межах 40,5 випадків на 10 тисяч населення. В порівнянні з епідемічним порогом це є майже втричі нижче, бо епідемічний поріг складає на п'ятий тиждень у нас на Калущині 112 випадків на 10 тисяч населення. Тобто ми маємо ще відносний спокій, бо ситуація поки що під контролем.
Схожа контрольована картина спостерігається і у пунктах статистики щодо дитячої захворюваності. Відповідно, й про жодні карантинні заходи говорити зараз рано.
Що ще слід відмітити, що на сьогоднішній день санепідслужба не має термінових повідомлень з приводу лабораторно підтверджених випадків грипу, бо тільки в такому випадку ми маємо право оперувати тими даними, що у нас є випадки грипу. Зараз ми говоримо виключно про загальну суму гострих респіраторних вірусних інфекцій. Характерно те, що завжди із загальної кількості захворівших грипом та ГРВІ ми все ж таки маємо це 50% становить дитинство, і показник по дітях у нас є 103,5 на 10 тисяч дитячого населення. Це також удвічі нижче, аніж епідемічний поріг по дітях.
Піку захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції грип медики очікують наприкінці лютого, початку березня. Відповідно даних моніторингу і застосовуватимуть дієві заходи, щоб контролювати епідеміологічну ситуацію. А поки що вони радять дотримуватись елементарних засобів гігієни, більше бувати на свіжому повітрі, не нехтувати методами профілактики народної медицини, але в жодному разі не займатися самолікуванням. Якщо підступна недуга все ж вас подолала, звертайтеся до лікаря. Цих принципів, зрештою, дотримуються потенційні пацієнти, проте кожен із них має свої перевірені рецепти, подекуди з бабусиного записника.
Гірчичники. <laughs> Це вже коли захворіли. А п'ємо афлубін, починаємо профілактично пити, ну вже як захворіли, то тоді, відповідно, йдемо до лікаря.
Переважно вітаміни і чеснок, і цибуля. І чаї, та.
І вітаміни також.
Усі ці засоби, безперечно, добрі у боротьбі із захворюваннями, та найдієвішими, як не банально, залишаються позитивні емоції. Даруйте їх один одному щодня якнайбільше, і тоді жоден вірус вас не здолає.